Саме справжнє я в картинах, бо я вкладаю всю свою суть, всі свої знання, свій, свій досвід. Отам є саме справжній.
Володимир Буденкевич – львівський митець, який створює полотна в техніці олійного мистецтва. Ad Astra Infinity в перекладі до безмежності зірок. Авторська виставка, яка встигла побувати у Львові, Івано-Франківську, Трускавці та інших містах. Тепер в Тернополі. Кожна картина зроблена у тонах космосу, який надихнув автора на їхнє створення.
Вона, як ви можете помітити, дуже кольорова, дуже вона контрастна, ніжна, фіолетова. Так, ну і головна тема – це любов. То, що ти даєш, то тобі і віддається. Ну, я так і вважаю, що настояща любов появляється тоді, тільки тоді, коли ти щось даєш, і тобі таке саме віддається.
У кожне полотно художник вклав свої сенси, а особливу увагу приділив портрету подруги Руслані. Володимир зізнається, що саме вона надихнула його на створення експозиції із вісімнадцяти картин.
Я думаю, що це якраз полотна позаду нас. По-перше, їх масштаб, їх кольори. А потім, коли ти вже потрішки починаєш вникати і думати, а про що це взагалі, а яка тут ідея. Але потім, коли Володимир починає інтерпретувати, це взагалі виявляється щось інше, <laughs> те, що туди закладено. Ось.
Мене вразила космічна коза. Це те, що неочевидно на перший погляд. Тут величезна кількість кольорів, таких жирних мазків, великої кількості фарби. Тому це дійсно захоплює.
Познайомитися з творчістю художника та вподобати його картини можна протягом трьох тижнів у культурному кластері на пошті.